Для розчинення губ нам необхідні такі матеріали. Перше – це шприц, бажано, аби він був двохкомпонентний, фізрозчин та, власне, сама Liporase. Обов'язково перевіряємо термін придатності. Далі беремо антисептик та знезаражуємо ампулу фізіологічного розчину. Вскриваємо подалі від очей. Набираємо необхідну кількість препарату. Якщо в нас делікатна корекція, ми будемо набирати 3 мл фізіологічного розчину. Якщо у вас повне розчинення губ, то краще за все набирати 2 мл фізіологічного розчину. Для того, аби дифузія була меншою, ви повністю змогли розчинити губи. Обережно вводимо необхідну кількість фізіологічного розчину у Liporase. Також не забуваємо перед самою процедурою протерти ампулу Liporase. Це необхідно для знезараження, тому що фізіологічний розчин, що Liporase знаходились на складах різних продавців, і аби знезаражити, обов'язково виконуємо цю умову. Ампулу розведеного Liporase не потрібно струшувати. Обережно перемішуємо, так як ви перемішуєте ботулотоксин. Це потрібно для того, аби ті одиниці дієвої речовини, яка присутня у флаконі, не розтрушувалась по склу. Тому обережно розмішали і набираємо в інсуліновий шприц необхідну кількість препарату для корекції. Якщо у вас точечна корекція і невеликий дефект, вам потрібно буде набрати мінімум одну одиничку. Якщо ж вам потрібно розчинити гіалуронові вуса, тобто той філер, який мігрував за круговий м'яз, ви будете використовувати від 5 до 10 одиниць на зону. Для цього уважно пальпуємо пацієнта та оглядаємо зону корекції. Процедуру можна робити без знеболення, це не болюча процедура, але обов'язково ви маєте біля себе мати аптечку першої медичної допомоги, тому що фермент є досить алергічним. Не забувайте, що тут діє правило: краще не докоректувати, тобто ввести менше одиниць Liporase, чим більше, тому що цей фермент досить гарно роз'їдає гіалуронову кислоту. Тому він такий популярний серед косметологів, адже можна точечно зробити корекцію. Якщо у вас є якийсь незначний недолік, вам достатньо від 1 до 2 одиниць. Після того, як ви вивели Liporase, наприклад, у зону вусів, вам необхідно зробити масаж. Масаж має бути легкий.
Глибина введення голки буде до 5 мм, тобто вам потрібно потрапити у середину проблемної зони. Занадто поверхнева корекція не дасть бажаних результатів. Занадто глибока корекція може розчинити філер за межами кругової рота, тобто мігрує за червону кайму і будуть розчинені губи, якщо ви хочете зберегти форму губ, але прибрати гіалуронові уси. Також будемо робити масаж обережно, потроху пальцем, ніби роблячи легкий-легкий масаж. Це для того, аби гіалуронідаза розійшлась по зоні досить м'яко і не заціпила ту зону, яку ви не бажаєте коректувати. Кожного разу оглядаєте і вибираєте місце, де б ще ви хотіли відкоригувати та прибрати зайвий філер. Я обов'язково показую пацієнту її губи у дзеркалі і розповідаю, яку зону ми коригуємо, що залишиться і чи, можливо, вони бажають повністю розчинити губи. Тому що у нас досить часто пацієнти бажають прибрати недоліки, але залишити філер в губах. Тому уважно разом з ними оглядаємо і попереджаємо, що, можливо, їм знадобиться ще одна додаткова корекція, якщо вони хочуть зберегти форму губ, але хочуть розчинити недолік. Процедура не болюча, але пацієнти можуть відчувати деякий дискомфорт. Я обов'язково прошу пацієнта через 2 години після проведеної процедури надіслати мені фотографію. Це необхідно для того, аби ви виключили алергічну реакцію, тому що не одразу алергічна реакція на Liporase може виникнути на кушетці. Можливо, відстрочена реакція через 2 години або більше. Тому я раджу таким клієнтам мати при собі на всяк випадок супрастин. І я пояснюю, що це природньо реакція на фермент.